Всім доброго дня, з вами компанія AMERICAN AVTO, і сьогодні у нас буде цікавий топ за січень вже 26-го року. У нас в Києві майже немає світла, а також опалення, тому ми так знімаємо зараз відео. Хочу сказати, що дуже вигідні ціни на аукціонах, і зараз на реальних прикладах я вам все покажу. В цьому випуску будуть автомобілі 19-23 модельних років. Також ми додали багато гібридних автомобілів, оскільки виріс попит саме на них. І першим буде Volkswagen Tiguan, автомобіль 23-го року, і було продано всього лише за 5100 доларів. Хочу сказати, що це базова комплектація, але тим не менш вже новий кузов. Якщо ми розглянемо пошкодження, вони пройшлись по лівій стороні. Тут буде заміна двох дверей. Також тут передній привід та всього лише 40 тисяч миль пробігу. Такий автомобіль можна розглядати в бюджет 12-13 тисяч плюс мінімальний ремонт. А далі у нас вже буде гібридний кросовер, і це Toyota RAV4. Автомобіль 21-го року, але є комплектація і 7900 виграшна ставка на аукціоні. Тобто таку машину можна розглядати в бюджет 17-18 тисяч плюс ремонтні роботи. Тут 2,5 двигун та повний привід. Пошкодження пройшлись по лівій стороні, тут буде заміна переднього лівого крила, а також передньої лівої двері. Зараз на американських аукціонах період сезонного спаду цін. І це чудова можливість купити хороший автомобіль по дуже вигідній ціні. Ви можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні. Якщо ви для себе розглядаєте гібридний кросовер в бюджет 13-14 тисяч плюс мінімальний ремонт, один з найкращих варіантів – це Hyundai Tucson. Покажу вам все комплектації, автомобіль вже 22 року. 5500 всього лише виграшна ціна на аукціоні. Тут мінімальні пошкодження, вони пройшлись по лівій стороні, 1,6 економічний двигун, 64 тисячі миль пробігу, а також повний привід. Також хороші ціни зараз на автомобілі Kia Sportage, а також Hyundai Santa Fe. Особливо вигідні ціни зараз на автомобілі марки Ford. Я покажу вам на прикладі Ford Edge. SEL комплектація – це предмаксимальна 2020 року і всього лише 3000 виграшна ставка на аукціоні. Тобто таку машину можна купити 9-10 тисяч плюс мінімальний ремонт. 2020 року 2.0 двигун, а також повний привід. Якщо ви розглядаєте вже наступне покоління цього Edge, тобто 22-23 року вже з великим монітором, їх можна купити від 5,5 тисяч доларів, тобто такий автомобіль обійдеться в 12-13 плюс ремонтні роботи. А наступним у нас буде популярний кросовер Ford Escape. Неодноразово показував кузов 18-го року, також 20-го, 22-го, а сьогодні 23-го року, оскільки дуже просіли на них ціни. 5400 виграшна ставка на аукціоні. Хороша комплектація і тут мінімальні пошкодження, які пройшлись по задній стороні. 1,5 двигун, 49 тисяч миль пробігу та повний привід. А далі буде ще один популярний кросовер серед українців – це Honda CR-V. 5400 19 року в хорошій комплектації авто. Таку машину можна розглядати в бюджет 13-14 тисяч з мінімальними пошкодженнями. Тут 2,4 двигун та 53 тисячі миль пробігу. Буквально в цьому місці ми купили три таких автомобілі для наших клієнтів і дві з них гібридної версії.
Часто нас запитують автомобілі марки Mercedes. Якщо ми розглядаємо седани, один з найвигідніших варіантів це буде Mercedes CLA 250 2019 року. Таку машину можна купити зараз від 4 тисяч доларів. Я вам покажу з мінімальними пошкодженнями і 4500 виграшна ставка. 2.0 двигун, 83 тисячі пробігу та передній привід. Таку машину можна розглядати в бюджет 14-15 тисяч вже з ремонтом. Буквально також нещодавно ми привозили Mercedes, але CLS 2019 року для нашого клієнта з Литви. Особливо вигідні ціни зараз на автомобілі Nissan Rogue. Неодноразово показував авто в кузові 21-22 року, а сьогодні буде гібридний кросовер 2017 року. І всього лише 3300 виграшна ставка на аукціоні. Вони зустрічаються рідше, ніж бензинові, але тим не менш і також можна дуже вигідно купити. Пошкодження по лівій стороні, 3300 виграшна ставка, повний привід, і таку машину можна розглядати в бюджет до 10 тисяч плюс мінімальний ремонт. Особливо часто у нас замовляють автомобілі марки Mazda. В основному це кросовер, я вам покажу Mazda CX-5 в турінг комплектації 2020 року. 2,5 двигун і 5700 виграшна ставка. Тобто таку машину можна купити в 13-14 плюс ремонтні роботи. Тобто ще орієнтовно буде 1,5-2 тисячі доларів ремонт. 2,5 двигун, 88 тисяч пробігу. Мінімальні пошкодження пройшлись по правій стороні. Буквально нещодавно ми купили нашому клієнту таку Mazda CX-5, але 23-го вже року і всього лише за 7400 доларів. Хороші ціни зараз на автомобілі марки Toyota. Toyota RAV4, Toyota Highlander, якщо ви обираєте для себе кросовер. Якщо седан, то це Toyota Camry. І саме її я вам покажу. LE комплектація, 18-го року автомобіль і 5500 виграшна ставка на аукціоні. Це дуже хороша ціна, і таку машину з мінімальним пошкодженням можна купити в загальний бюджет 13-14 тисяч плюс ремонтні роботи. Якщо ви для себе розглядаєте новий кросовер, тобто 19-21 років, один з найкращих варіантів це буде Jeep Cherokee, бюджет 11-12 тисяч доларів. Я вам покажу на прикладі Latitude Plus комплектації і всього лише 3950 доларів виграшна ставка на аукціоні. Пошкодження по боковій стороні і пробіг всього лише 41 тисяча, 2,4 двигун та повний привід. Якщо ви розглядаєте з пробігом 70-80 тисяч, їх можна купити від 2,5 тисяч доларів в США. А далі в випуску у нас буде універсал. Доволі рідко ми їх показуємо, але зараз хороші ціни на всі автомобілі, і тому покажемо. Volkswagen Golf Alltrack 17-го року автомобіль і 2650 виграшна ставка в США. Тут економічний 1,8 двигун і повний привід. В хорошій комплектації цей автомобіль можна його розглядати в бюджет 9-9,5 тисяч доларів плюс мінімальний ремонт. А далі у нас автомобіль марки Lincoln, це Corsair 2020 року, 5500 виграшна ставка. Хороший повнопривідний кросовер, дуже вмісткий, і таку машину можна зараз розглядати в бюджет 13-14 тисяч доларів. До спаду їх можна було купити від 8-8,5 тисяч, а зараз майже вдвічі просадка цін на аукціоні. Такі корсари ми купили два за останні 2 місяці для наших клієнтів. Тут мінімальні пошкодження, вони пройшлись по задній стороні, 2.0 двигун та повний привід.
Як і обіцяв на початку відео, ще один гібридний кросовер, і це Kia Sportage. Вже 23-го року в хорошій комплектації і виграшна ставка 7900 доларів. Тут повний привід, 1,6 двигун та всього лише 48 тисяч пробігу. Пошкодження тут прийшлись по лівій стороні. Тут буде заміна двох дверей. Тут це гібридна версія, її можна купити в загальний бюджет 17-18 тисяч доларів плюс мінімальний ремонт. Якщо ви розглядаєте для себе Sportage в цьому кузові, але бензинову версію, їх можна купити буквально від 5,5-6 тисяч доларів, тобто такий автомобіль обійдеться в 13-14 тисяч. Серед наших клієнтів зараз починають користуватися попитом мінівени. Я вам покажу Toyota Sienna, один з популярніших автомобілів, XLE комплектація 2020 року і 5700 виграшна ставка в США. Таку машину можна розглядати в бюджет 14-15 тисяч плюс мінімальний ремонт. Тут двигун 3,5, бензиновий двигун, пошкодження прийшлись по правій стороні. Якщо ви для себе розглядаєте мінівен, але доступніше по бюджету, тобто десь до 12 тисяч доларів, один з найкращих варіантів це буде Chrysler Voyager. Буквально нещодавно ми привезли для нашого клієнта. На аукціонах зараз багато додалося автомобілів марки Acura, це MDX, RDX, також ALX, і тому ціни дуже просіли. Я вам покажу на прикладі MDX 2017 року з пошкодженням по правій стороні і всього лише 5 тисяч виграшна ставка. Раніше їх можна було купити за 7,5-8 тисяч тільки в США. Зараз таку машину можна розглядати в загальний бюджет 13-14 тисяч плюс мінімальний ремонт. Тут 3,5 двигун та повний привід. І закінчую випуск популярним електромобілем Tesla Model Y. 6100 виграшна ставка в США, авто 22 року, яке має мінімальні пошкодження по лівій стороні. Їх зараз можна розглядати в бюджет 12-13 тисяч доларів плюс ремонтні роботи. Раніше можна було цю Теслу купити за 11-12 тисяч доларів лише в США. Звичайно, зараз попит впав, оскільки вся Україна майже без світла, але тим не менше, зараз можна вигідно купити авто, і коли все стабілізується по світлу, у вас буде дуже ліквідний автомобіль по вигідній ціні. На цьому я буду закінчувати. Сподіваюсь, для вас ця інформація була корисною. Також хочу нагадати, що буквально півтора місяця залишилося періоду спаду цін, тому встигніть купити хороший автомобіль по дуже вигідній ціні. Всі контакти є в описі під цим відео. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні.